ЗСУ відновили втрачені позиції біля Часового Яру та відбили спробу наступу загарбників біля Гуляйполя. Про це йдеться у звітах Інституту вивчення війни. Водночас, за їхньою інформацією, окупанти, вочевидь, просунулися біля Торецька, Курахового, Вугледара та в районі адмінкордону Донецької та Запорізької областей. Інший аналітичний ресурс Deep State повідомляє про те, що ворог, вочевидь, окупував Іллінку та просунувся у Дальному, поблизу Новодонецького, Трудового та Куп'янська. Водночас начальник Куп'янської МВА повідомляє, що російський десант вдалося вибити на підступах до міста. За інформацією Генштабу, найгарячіша ситуація на фронті залишається на двох напрямках. На Покровському окупанти намагалися просунутися поблизу Сухої Балки, Крутого Яру та Новоолексіївки. Там ЗСУ відбило понад 40 атак. Безупинно штурмує ворог і Курахівський відтинок фронту. Там окупанти 45 разів намагалися прорвати нашу оборону. Найгарячіше було біля Іллінки, втім Генштаб не підтверджує інформацію про захоплення ворогом цього населеного пункту. Тривають важкі бої. Загалом на фронті відбулося понад 160 бойових зіткнень. І втрати ворога сьогодні такі. За даними Генштабу, наші оборонці за останню добу знешкодили 1690 вояк. Загалом убитими та пораненими від часу повномасштабного вторгнення близько 716 тисяч осіб. Завчора сили оборони знищили 19 танків, 51 панцерник, 64 артилерійських системи ворога, розтрощили 1252 системи реактивної артилерії окупантів, 997 комплексів ППО, збито вже 369 російських літаків та 329 гелікоптерів, а також 28 ворожих кораблів та катерів і одну субмарину. Вночі та сьогодні вранці українські ППО збили 21 з 59 шахедів, які росіяни запустили по Україні. Ще 38 ворожих безпілотників втратили локаційно. Ворог запускав дрони із Курської області, збивали їх у Сумській, Харківській, Полтавській та Київській областях. Більшість з них були націлені на столицю. Були й такі, що летіли атакувати Білу Церкву та Житомир.